Ну, та як і всі решта, та нічого у фундаментальному сенсі нового як такого. Є установка обчислення, все працює в режимі радіолокації. Це таке унікальне явище фізики. Абсолютно всі поверхні, без винятку, вода і земля в тому числі, мають свій радіолокаційний почерк. Машина обчисляє ціль, балістичну чи квазібалістичну, чи крилату ракету, чи авіаційний комплекс, дає команду, люди, звичайно, це все роблять, дають команду на запуск ракети, і ракета полетіла. Нічого нового в цій системі аж такого немає. Система унікальна тим, що вона найновіша у цьому напрямку розробок, вона має височенні радіус дії як по висоті, так і по дальності. Вона заатмосферна, дуже високошвидкісна ракета-перехоплювач у межах до восьми махів. Мах – це один тисяча двісті сорок шість кілометрів на годину, десять махів – це майже десять тисяч кілометрів на годину. Унікальніше, що в неї немає класичної бойової частини, тобто вибуху немає. Дуже точне наведення, і за рахунок кінетичної енергії відбувається ураження цілі. Розуміємо, що це дуже дорога система. Одна пускова установка на вісім контейнерів коштує два з половиною мільярди, а машина обчислення шістсот мільйонів. Їх відносно не, небагато. Операторами у світі є п'ять країн. У першу чергу це Японія, Південна Корея, Об'єднані Арабські Емірати, Саудівські Аравії, ну і сам е, виробник Сполучені Штати Америки. Якщо дивитися у той бік, чи вона якісна, якіснішого нічого не існує у природі. Є уже навіть е, момент перехоплення цієї ракети, е, яку захопили, яку запустили хусити, тобто вони стріляли у бік Саудівської Аравії, збили саме цим комплексом. Розуміємо, що хусити застосували якісь іранські ракети, найімовірніше Фатех сто десять чи Зульфікар, а це не що інше, як продовження радянської ракети, такої як С сімдесят п'ять Двіна. Усвідомлюємо, що нічого подібного ми отримати не можемо. Не можемо. Цього не буде і не, навіть не вартує цю тему розвивати. Одна машина два з половиною мільярди доларів. Одна машина. Потрібен дивізіон. Дивізіон, тобто, ну хоча б батарея, тобто чотири машини. Це вже маємо десять мільярдів. Все, весь супровід, все, що навколо того там буде зосереджено, машина обчислення, підготовлено особового складу. Ну, одна батарея обійдеться у межах двадцяти мільярдів. За ці гроші можна купити десять Петріотів. Купити Петріот, одна установка, це двісті мільйонів доларів. Ну, не буде такого співвіз-, такого типу, такого типу постачання зброї. Плюс вся зброя уражується. От допустимо, що зуміли росіяни уполювати такий комплекс. А це мега репутаційні втрати. Мега репутаційні втрати.
Такого поняття, як Чорноморський флот, уже не існує. Ми країна, котра не має повноцінного флоту, досягли стратегічного паритету. По великому рахунку вигнали їх із Кримського півострова. Вони передислокували рештки своєї флотилії в порти в Туапсе і в Новоросійськ. Там повноцінних ні ремонтних потужностей, ні навіть спеціальних степселів для завантаження ракет три М чотирнадцять калібр у пускові установки немає. Чому і не стріляють, бо є проблема з цим усім при дуже поганій грі він намагається зберегти обличчя. Чи міняє щось зміна командувача? Нічого не міняє. Від перестановки до танків сума не змінюється. Вони роблять вигляд, що вони якось намагаються боротися із цією проблемою. Ще раз, вигляд в стратегічному сенсі це ні на що не впливає. Є ще одна деталь дуже сильна, яку ми викривляємо самі собі, що, мовляв, зміна на Т В Д Чорноморського флоту щось може змінити в війні. Не змінить. Навіть якщо втопиться остання баржа, остання шлюпка, остання бляшанка, яка в них там є на озброєнні, все потопимо. До останнього матроса винищимо, доля війни буде вирішуватися на суходолі, не інакше. Сам факт по собі, що ми зуміли, зуміли подолати Дніпро і забезпечити плацдарм хоч якоюсь частиною особового складу, складу техніки і боєкомплекту, це вже є сам феномен е, по собі. Чи росіянам вигідно нас видушити звідти? Та звичайно, що вигідно. Вони ж зазнають поразки як такої. Роз, розуміємо, що якщо нам вдасться розвинути плацдарм хоча б на п'ятнадцять-двадцять кілометрів у глибину, то два моменти. Видихне Херсон від артилерійських ударів, штатні відстані їхньої артилерії Д тридцять п'ятнадцять кілометрів, найдалекобійніші Мста Б чи Гіацинт Б двадцять вісім чотириста. І другий момент буде оце, оцей буфер двадцять-тридцять кілометрів. Хаймарси можуть запрацювати штатним боєприпасом на вісімдесят чотири кілометри безпосередньо по Чонгару. А це дуже потужний логістичний вузол. Розуміємо, що логістика відповідає на всі запитання. Німецького генерала Дітріха фон Бюлова є дуже гарний вислів на це питання. Логістика – це як головний м'яз в організмі людини. Якщо його перерізати, то тіло буде знерухомене.